Які бувають орбітреки? Як правильно вибрати? На що треба звернути увагу в першу чергу, вибираючи цей популярний тренажер? З вами Макс, і давайте розбиратися в цій темі. Для початку трохи історії. Перший орбітрек був придуманий на початку 90-х років у США. Основна мета створення такого тренажеру полягала в тому, щоб розробити ефективний засіб для кардіотренувань і при цьому мінімізувати вплив ударних навантажень на суглоби. Завдяки цьому орбітрек став чи не найбільш популярним тренажером з усіх представлених на спортивному ринку. На сьогодні вибір орбітреків настільки великий, що розібратися в цьому морі виробників, типів, а саме головне – не переплатити і отримати бажаний результат дуже важко. В інтернеті є багато відео з рекомендаціями по вибору орбітреків. Як правило, у всіх цих відео мова йде про 5 або 7 важливих параметрів при виборі тренажеру. Але насправді, маючи значний досвід у сфері спортивного обладнання, я вам рекомендую звернути увагу тільки на один критерій, по якому треба підбирати орбітрек. Так, дійсно, вам не почулося. Саме один критерій, не 3, не 5, не 7. І цей критерій – це зручність. Вам має бути комфортно рухатись на тренажері. Ваші кроки на орбітреку повинні бути не короткими, не довгими, вони мають бути природніми. За комфорт руху відповідає той єдиний параметр, про який я казав раніше, це довжина кроку, тобто відстань між педалями. Саме від нього залежить природність вашого руху. Чим вище зріст людини, тим довжина кроку повинна бути більшою. Зараз на екрані ви бачите таблицю для підбору довжини кроку еліптичного тренажеру в залежності від вашого зросту. Так як орбітрек імітує рух на лижах, також активну участь в тренуванні беруть руки, тому має бути комфортним повний діапазон руху, як нижньої частини тіла, так і верхньої. Тому при неправильному підборі довжини кроку рух ваших рук буде скутим і теж неприродним. Зверніть увагу, що всі інші параметри в орбітреку є другорядними: переднє чи заднє розташування маховика, регулювання глибини кроку, складна або нескладна конструкція і таке інше. Особливо це стосується розпіареної історії з вагою маховика. Зараз практично всі виробники вказують не фактичну вагу, а інерційну вагу маховика. Це виключно рекламний хід, бо порахувати інерційну вагу практично неможливо. Тому на вагу маховика взагалі не звертайте увагу. Якщо у вас залишились запитання або треба кваліфікована консультація, ви завжди можете написати або подзвонити нашим спеціалістам, які гарантовано підберуть тренажер саме під ваші параметри і ваші побажання. Для нас головне, щоб орбітрек або будь-який інший тренажер, який ви купите у нас, приносив вам користь і задоволення. Всім гарного і спортивного дня!